Вітаю, шановні глядачі! До нас на лінію консультацій Софтком дуже часто надходять питання, пов'язані з взаєморозрахунками з контрагентами. Чому я не бачу проводки по П Д В, хоча це перша подія, чому не підтягується договір, чому некоректно закривається оборотно-сальдова відомість та багато іншого. Якщо ви також стикалися з питаннями взаєморозрахунків в програмах BAS, то це відео точно для вас. Мене звати Алла Лазар, я консультант системи автоматизації бізнесу компанії Софтком. В даному відео ми розглянемо топ шість питань по обліку взаєморозрахунків в рішеннях BAS Бухгалтерія та BAS Бухгалтерія КОРП, з якими звертаються користувачі цих рішень.
Перше питання. Чому немає третього субконто в оборотно-сальдовій відомості по рахунках шістсот тридцять один, триста шістдесят один, тридцять сім одинадцять, шістдесят вісім одинадцять тощо? Дана ситуація виникає, коли не вімкнені певні налаштування. Деталізація взаєморозрахунків у розрізі розрахункових документів відображатиметься лише у разі введення аналітичного обліку у розрізі третього субконто документи розрахунків з контрагентами. Щоб його вімкнути, потрібно перейти в розділ «Головне», форма «Параметри обліку», обрати закладку «Розрахунки» та ввімкнути прапор за документами розрахунків та натиснути «Записати та закрити». Зверніть увагу, рекомендовано вмикати даний прапор на початку експлуатації програмного продукту та не вимикати в процесі роботи з програмним рішенням, оскільки це може призвести до втрати даних. Після здійснених налаштувань в оборотно-сальдовій відомості з'являється третє субконто «Документи розрахунків з контрагентами». Зверніть увагу, якщо у вас вже були проведені документи в інформаційній базі, то їх обов'язково треба перепровести. Друге питання. Як встановити договір основним? Кількість договорів з одним контрагентом не обмежена. Тому іноді виникає необхідність автоматичної підстановки в документах розрахунків з контрагентом певного договору. Для цього необхідно в елементі довідника «Контрагенти» У розділі «Головне» використовуються як основні вказати певний договір. Кажемо, наприклад, двадцять п'ятий рік. Та натиснути «Записати та закрити». Давайте перевіримо. Переходимо в розділ «Купівлі», «Надходження товарів та послуг». І, як бачимо, зазначений договір заповнюється автоматично. Третє питання. Як налаштувати рахунки обліку розрахунків з контрагентами, щоб не було рахунків авансів тридцять сім одинадцять, шістдесят вісім одинадцять? Налаштування рахунків обліку розрахунків з контрагентами і параметрів обліку П Д В зберігаються в регістрі відомостей рахунки розрахунків з контрагентами, які знаходяться в розділі «Головне», «План рахунків», «Гіперпосилання», «Рахунки розрахунків з контрагентами». Для того, щоб не використовувати авансові рахунки, потрібно у налаштуваннях за замовчуванням вказати в полі авансів виданих рахунок шістсот тридцять один та триста шістдесят один відповідно. Пустим значення поля авансів виданих не повинно бути. За потреби аналогічно налаштовуються аванси в іноземній валюті та за необхідності для обліку розрахунків по тарі. Тому прикладне рішення забезпечує можливість не визначати рахунки розрахунків з контрагентами вручну при кожному заповненні документа, а підставляти відповідні значення за замовчуванням із зазначеного регістра. Давайте перевіримо. Як бачимо, рахунок авансів вже не використовується. А за необхідності користувач може виправити рахунки в документах вручну.
Любі глядачі, частину питань ми вже розглянули, тому продовжуємо. А поки зупиніться на десять секунд та підпишіться на канал Софтком. Ми генеримо багато корисного контенту, і ви будете про нього дізнаватися першими.
Перейдемо до четвертого питання. Чому немає договору у виборі в документах розрахунків, хоча він був створений? Дана ситуація може відтворюватись за декількох причин. Але зазвичай основна причина, що невірно вказано вид договору. Наприклад, користувач створює документ надходження товарів і послуг Створений був договір, навіть зазначений як основний, але у списку вибору його немає. Як бачимо, основна помилка допущена, що вид договору вказано з покупцем. Обираємо з постачальником та натискаємо «Записати» та «Закрити». І як бачимо, договір з'являється у списку вибору. Тому обов'язково звертайте увагу на вид договору при створенні, оскільки від цього залежить його відображення в документах. Наприклад, договір з видом бартерний не буде видно в документах на оплату, списанні чи надходженні на банківський рахунок, оскільки розрахунки грошима за таким договором не передбачені. Те ж саме стосується договору з видом інше, за яким відображаються інші операції, наприклад, різні фінансові, кредити, депозити тощо. Тобто такий договір недоступний для вибору в товарних документах. Виняток лише становить документ В М Д по імпорту, де договір з митним органом повинен бути саме з видом інше. П'яте питання. Яка різниця між веденням взаєморозрахунків в цілому та за документами розрахунків? Від обраного варіанту обліку взаєморозрахунків залежить деталізація та порядок аналізу розрахунків. У бухгалтерському обліку для цілей визначення моменту виникнення авансу та заборгованості та відповідно їх заліку. В обліку П Д В для цілей визначення моменту виникнення бази оподаткування П Д В. Давайте більш детально розглянемо варіант за договором у цілому. При розрахунках з контрагентом аналізується весь оборот за договором, тобто суми всіх операцій, що виконувались в рамках конкретного договору на момент проведення документу. Розрахунковий документ в цьому випадку в документах неактивний і не використовується. За документами розрахунків при розрахунках з контрагентом аналізується оборот за договором, але в розрізі конкретного розрахункового документа. В більшості випадків документом розрахунків може виступати рахунок на оплату покупцю або постачальнику. Якщо в документі немає посилання на документ розрахунків, то сам документ вважається першим документом угоди і стає документом розрахунків. Зверніть увагу, що саме неправильно вказаний документ розрахунків може бути причиною помилки, коли не закриваються рахунки авансів та розрахунків. Тому обов'язково звертаємо на це увагу. Шосте. Останнє питання. Чому немає проводки по П Д В, хоча це перша подія? Іноді при проведенні документів розрахунків з контрагентами відсутня проводка по нарахуванні податкового кредиту чи зобов'язання. Однією з причин може бути невірно вказана схема податкового обліку. Щоб це перевірити, переходимо на формі документа контрагента на закладку «Податковий облік». І, як бачимо, схема податкового обліку помилково вказана Z імпорт-експорт. Тому проводка по П Д В в даному випадку при проведенні документа списання з банківського рахунку не сформувалась. Та ж сама ситуація може бути, якщо схема податкового обліку зазначена не визначати або по відвантаженню. Наступною причиною може бути, що в договорі контрагента вказано складний облік П Д В. А момент визначення бази оподаткування при даному методі обліку П Д В, якщо не було в місяці документів відвантаження, буде визначатись документом реєстрація авансів у податковому обліку, який знаходиться в розділі «Операції». Натискаємо «Заповнити». Наступною причиною може бути, що при проведенні документу списання з банківського рахунку помилково не зазначили податкове призначення П Д В. Рахунки є, все є, а проводки по П Д В немає. Вказуємо податкове призначення, проводка з'являється.
Сподіваємось, інформація була для вас корисна. Якщо так, поставте вподобайку та підпишіться на канал Софтком, щоб бачити більше корисних відео. Залишились питання? Тоді пишіть їх в коментарях під цим відео або звертайтесь за контактами, що вказані на екрані. Експерти компанії Софтком завжди раді вам допомогти. Компанія Софтком працює задля користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!